Три причини, чому у помідорів скручується листя. Перша і найпоширеніша причина – проблеми із живленням. Якщо томатам бракує фосфору, листя згортається вниз і стає темно-зеленим або навіть фіолетовим. Якщо не вистачає калію, листя закручується догори. А коли у ґрунті надлишок азоту, верхні листочки томатів закручуються у кільце, стебло стає товстим, а листя ламким. Друга причина – це посуха. При нестачі води рослина скручує листя, щоб випаровувати менше вологи. Щоб допомогти томатам пережити спеку, я використовую добриво «Імунітет до спеки». Воно захищає від перегріву, сонячних опіків і дає рослинам енергію для росту. Третя причина – це шкідники. Головний ворог томатів – це білокрилка. Вона висмоктує соки і пригнічує ріст. Для захисту раджу використовувати інсектицид «Темпо». Він швидко зупиняє шкідника. Підписуйтесь, у нас багато корисного про сад та город.